Сьогодні ми будемо їсти ту доставку, яка точно була у вас на слуху, бо те, скільки вони реклами замовляли, напевно, ще ніхто не замовляв. І так, сьогодні ми будемо дегустувати і перевіряти одну з найпопулярніших доставок в Києві. Називається вона Sushi Icons. Вони навіть відкрилися, якщо я не помиляюся, в Польщі. Скажу чесно, я дуже довго вагалася замовляти цю доставку, тому що там такий оверпрайс, ну чесно, не всім по карману. Коли я просто відкрила їхній сайт по цінам, то вони мені десь приблизно коштують як ніндзя суші. Ця доставка точно займається дуже файно маркетингом, тому що оформлення їхнього сайту — це просто щось неймовірно. По-перше, я звернула, там були дуже такі класні фотографії, реально виглядає все дуже апетитно, хочеться замовити, але єдине, що мене завжди відлякувало, це їх ціна. Але в них там з'явилося декілька промо, яких саме я вам розкажу далі. Вітаю новеньких, хто вперше відкрив моє відео на каналі. Мене звати Олена і я частенько знімаю огляди на доставки. Тому, якщо ти новенький, обов'язково підписуйся, став лайк і коментарі, тому що це суттєво впливає на розвиток мого каналу. І давайте я вам покажу, що в нас тут по наповненню. В замовленні, до речі, у мене було 4 види рола. Коштувало це все, уявіть, 1745 гривень. Але я з тих, хто завжди шукає якісь промокоди. Я там знайшла в них в інстаграмі один промокод, який давав знижку сьогодні 10%. І також, якщо ви забираєте самовивозом, там ще якась знижка, наче теж 10%. Обсягом мені вийшла знижка 20% і оплатила я за все 1413 гривень, що я вам скажу, дуже приємна економія. І також можу сказати, що якщо ви робите самовивіз, то ваше замовлення десь виконується приблизно 30 хвилин. І давайте я вам покажу, що ми все-таки отримуємо за цю суму.
Hace que te extrañe y quiera volver a empezar, pero que mi mente ya te quiere olvidar.
Перше, на що я хочу звернути увагу, от що справді дуже гарно, це оформлення. Ну, коробки і всі в них додатки оформлені такий ніжний голубий синій колір. Коробочки, навіть ось тут дуже така крута гравіровка тиснення, вона дуже приємна на дотик. І видно, що ось пакування, дивлячись, все дуже якісно зроблено. Серветки в них ось так окремо запаковані, але, правда, якість бажає кращого. Ну, серветки там якісь самі дешеві. Оце єдина така претензія, чому в таких преміум доставках завжди якісь такі дешеві серветки. Ну ж можна ж щось краще покласти. Я замовляла на двох персон, то поклали нам по 4 імбира, 4 соєвих соуса. Також в них в окремий колір зелений такий запакований васабі, напевно, спеціально, щоб, ну, люди розрізняли. І також у них ще йдуть брендовані ось такі палички.
В принципі, в суцільному я вважаю, що це справді схоже на преміум доставку, виглядає, все, дуже красиво. І пропоную перейти до дегустації, до зважування, також тому що я не раз чула, що в них є з цим якісь певні нюанси, а для преміум доставки, я вважаю, такого не повинно бути. Перший рол, який ми будемо перевіряти, зважувати, у нас іде spicy roll з лососем, він коштує 310 гривень і має важити 265 грам. Я пропоную увімкнути наші ваги, щоб це все перевірити, і поставити заодно відразу зважити. По вазі в нас 269 грам, і це трошки, я вважаю, не доважили, тому що ж врахувати ще упаковку, вона десь приблизно важить 10-15 грам. Отже, ми зараз перейдемо до дегустації, але що я можу сказати за вагу, що просто мені інколи пишуть, що я дуже сильно придираюся, коли там не вистачає там 5-10 грам. Ну, вибачте, коли це преміум доставка і роли коштують по 500 гривень, вище як мінімум 300 гривень, то, звичайно, хочеться, щоб таких ситуацій не було. Просто я не знаю, як ви, я особисто плачу за це все своїм власним коштом, і таких ситуацій я не хочу, щоб мені особисто потраплялось. Давайте вже перейдемо більш детально до дегустації наших додатків. Дуже класно, що вони у них всіх ідуть різного кольору. Це дуже зручно, щоб можна було не переплутати, так як я розумію. Я розпочну, напевно, з соєвого соуса. Дізнаємося, який він у них на смак, чи він у них концентрований. Можливо, його треба буде розбавити, як завжди.
Hace que te quiera, pero en la realidad.
От, мені їхній соус по смаку дуже солений, я буду його розбавляти. Ніякої солодкуватості, підгорілості я не відчуваю. Мені дуже нагадує, до речі, магазини, той, що в нас в звичайних супермаркетах продається. І в нього є такий невеличкий аромат кислинки, я раніше такого аромату не зустрічала. Наступним ми спробуємо імбир наш, теж розпаковується все, до речі, дуже легко. Ось імбир у них білого кольору. В принципі, на одну персону я вважаю, що його тут досить достатньо. І він на аромат не дуже сильно гострий. Палички, до речі, теж бачу якісні у них. Тобто немає ніяких голочок, занос, щоб, не дай Бог, нічого собі не загнати. Тут він трошечки в такій, як юшці, я так розумію, своїй. Можу сказати, що імбір в них один із самих негострих, він якийсь такий, знаєте, от прям в міру. Єдине, що в кінці трішки відчувається така гостроватість. А так, в принципі, мені дуже подобається хороший імбир. І васабі. Блін, у нього така класна упаковка, що мені навіть не хочеться його розпаковувати, але ж потрібно спробувати.
До речі, усього поклали по 4 порції, а васабі 2. Ну тут, в принципі, його, мені здається, вистачить на одну людину точно. І в нього така рідковата текстура, це якраз те, що потрібно, бо наче в минулій доставці в Євразії, то там наче такий як камінь був. Оце якраз хороший, його зручно брати, він легко набирається. І в них він дуже гострий. І якийсь такий в нього цікавий смак. Дуже схожий на хрін. От прям просто в один день, наче дістала банку хріна. От дуже схоже в них васабі. Я пропоную розпочати дегустацію з ролу Spicy Roll з лососем. Відразу хочу відмітити, що в них майже всі роли стоять на ось такому листочку. Я не знаю, це, напевно, теж для краси. Ну, я, в принципі, цієї краси не розумію. Мені простіше, коли просто без нічого воно в коробці. Отже, як я розумію, цей рол, він всередині йде з лососем, сиром Філадельфія та огірком. Зверху, напевно, политий же ж spicy соусом і злегка, я так розумію, грілкою він був опалений. Цей рол не дуже сильно великий. Ще я можу сказати, що він не дуже акуратно зроблений. От якось, от я порівнюю дешевші роли і дорожчі, то можу сказати, що дорожчі якось краще виглядають, а бюджетні якось все-таки якась халтурка є. Рис, я бачу, в них не переварений і, в принципі, бачите, нічого не розвалюється. Це все-таки дуже добре.
Ya que te conozco y me dolió.
Що я хочу сказати по смакам? Це справді смачно. Тут дуже добре відчувається сам лосось, огірочок такий злегка похрускує, сира Філадельфія. Тут, до речі, можу сказати, що великий плюс, що тут лосося саме більше, а сиру Філадельфії геть чуть-чуть, бо інколи буває, що навпаки. Хочуть зекономити, додають більше сиру Філадельфії, а рибки поменше. Також можу сказати, що це не дуже гострий рол, тобто, ну, я соусу spicy майже не відчула, можливо, там прям, ну, така легка гостринка, така пікантність, можна сказати. По смаковим рецепторам, ну, мені подобається. Це коштує 310 гривень. Наступний наш рол – це рол з тигровою креветкою. Він коштує у нас 450 гривень і повинен важити 290 грам. І відразу зважую. І важить він 316 грам, в принципі, з врахуванням упаковки в цьому ролі ніяких питань немає. Отже, наступний рол це в нас буде з тигровою креветкою. Перше, що я хочу відразу сказати, що мені тут не подобається, що я вважаю, за 450 гривень вони не дуже акуратно порізали креветку. Ну, там торчить, там якось розрізано на шматочки, ну, якось, ну, не дуже обережно. Але, в принципі, ну, креветка тут не тонесенька.
І сам рол, я бачу, він такий немаленький, доволі, ну, такий відчувається на вагу. Зараз ближче я вам його покажу. Тобто, от бачите, в них, як вам сказати зараз, я візьму рол. Ось, я навіть його беру і вже відразу ось він якби розкладається на два шматочка. Ну, для мене це не сильно прям критично, але, ну, класніше, коли воно це все рівномірно, красиво, все-таки майже коштує 500 гривень. Хочеться такого результату. Рису тут не так сильно багато, все тонесенько. І всередині дуже товстий шматок у нас іде авокадо. Тут уже лосося, до речі, менше буде, чим в попередньому ролі, напевно, щоб не збивалися смаки, і трішки Філадельфії. Думаю, що варто спробувати. По відчуттям мені наче сподобалося, тобто тут креветка свіжа, ну єдина до мене до неї претензія, що вони все-таки її, напевно, зберігали в холодильнику. От просто, знаєте, коли їсиш рол, відчувається, що наче ця креветка полежала в холодильнику. От якісь такі в мене відчуття, тобто це не прям тільки щойно, там, наприклад, зварили і її поклали. Але що хочу відмітити, авокадо – це просто бомба. От реально, таке м'яке, таке смачне. От авокадо, я не знаю, коли просто стигле авокадо, мені здається, це рятує рол в будь-якій ситуації. А так, єдине, в принципі, у цього ролу, я би сказала, такий доволі пріснуватий смак. Я, напевно, якимось би соусом полила, чи унагі, чи, можливо, б трішки злегка би спайсі, щоб надати такого більш контрастнішого смаку, бо так він просто лайтовий. Трошки йому як наче щось не вистачає. Наступний у нас рол називається він «Чорний дракон». Зараз я вам ближче його відкрию, покажу. О, як він дуже гарно нарізаний, акуратно. Коштує він 490 гривень і має важити 320 грам. Тому відразу зважую. І по вазі він у нас знову 328 грам, тобто якщо враховувати упакування, то знов, я вважаю, трішки недоважили. Отже, ми переходимо до наших королів. Це у нас рол називається «Чорний дракон». От мені цікаво, як вони оце так рибу цю підрізали, ну блін. Ну це просто майстерність, ну чесно, реалі виглядає бомба. Ну так акуратно, от прям, знаєте, така як конструктивна робота, все так акуратно під лінійку нарізано. У нас тут уже рис іде з чорною каракатицею, і за цього він такого більш чорного кольору. Всередині сир Філадельфія, також ікра масао чи тобіко, точно не знаю, огірок, креветка я тут бачу, і зверху у нас іде риба тунець, і ще трішки тут невеличкі такі крапельки, це, напевно, я думаю, унагі соус. Зараз я спробую. Да, це буде унагі соус, він такий солодкуватий, його не так сильно багато, я люблю побільше, коли є соусу, але давайте спробуємо, що тут за смак.
Що можу сказати? От реалі у них таке відчуття, от коли я пробую їхні роли, і тут переважає більшість начинки. От що я помітила, тому що рис я практично не відчуваю. От я коли їм цей рол, я в першу чергу відчуваю тунець. Тунець у них іде м'якенький. Єдине, що я можу сказати, що якщо в нього така форма, то все-таки не так зручно їсти, коли, звичайно, нарізають, мені більше подобається. Да, це виглядає красиво і ефектно, але не так сильно зручно їсти. Креветку я відчувала, огірочок додав такої свіжості. В принципі, цей рол теж мені сподобався і, можливо, навіть він коштує свої гроші, скільки там 490 гривень, якщо я не помиляюсь. Цей рол я точно можу спокійно радити, реально дуже смачний. І останній в нас рол, він називається святковий. О, тут, звичайно, над презентацією заморочились. Він, ну, самий дорожчий, він коштує 495 гривень і повинен важити також 320 грам. Блін, ну тут він доволі таки важкенький, і давайте його зважимо. І важить нас цей рол 369 грам, з врахуванням упаковки все окей. І апогей сьогоднішнього дня – це в нас святковий рол. Що я можу цікаве вам сказати, що тут іде риба як лосось, так і тунець, і також я бачу ще тут зверху покладений і авокадо, тобто тут такий різний. Я такі роли дуже люблю, тому що можна, ну, спробувати різні смаки, різні відчуття і так далі. Можу відразу сказати, тут посипано якоюсь квіткою, я не знаю, що це, схоже дуже на фіалку, напевно, фіалка синя. Ну, я, напевно, прикріплю фотографію, що тут у складі. Також він дуже ефектно политий соусами, ну це прям дуже помітно, я вам ось так покажу, ну реалі крутяк. І ще тут він посипаний фісташкою, от я прям отак до нього наближаюся. Цей рол дуже класно пахне от горіхами, от реально в нього дуже такий приємний аромат. Я думаю, що вони ці фісташки, напевно, ще трошки обсмажили, тому він так дуже приємно пахне. Тут у нас зверху, як бачите, лосось, всередині огірочок порізаний, креветка і сир Філадельфія. Блін, мені дуже цікаво спробувати. Я так розумію, що полито тут і спайсі соусом, і унагі. Тобто він просто має бути бомбічний. І взагалі мені дуже цікаво, як фісташка може поєднуватись з ролами, бо нічого такого подібного я раніше не пробувала. Ну, цей рол, напевно, буде самий найсмачніший, бо, ну, коли додають дуже багато соусу, то я не знаю, дуже складно, мені здається, зіпсувати такий рол, тому що, ну, завдяки цим соусам він надає якогось збагачення такого. Рибка свіженька, вона м'якенька, в принципі, тут теж все окей. Єдине, що Ось ні квітку, ні фісташки, коли ти їсиш рол, нічого я не відчула. Тобто це просто можна рахувати, що це слугує більше як декор, ніж смак. Але я все-таки, напевно, ще спробую з авокадо, тому що, ну, авокадо у них топ. Ну, начинка у них всередині, бачу, у всіх одинакова, просто зверху вони трішки відрізняються. Ось тут іде авокадо, а середина та сама з креветкою. Ну, все, в принципі, одинаково. Спробувавши ще цей рол з авокадо, можу точно сказати, що якби він був повністю з авокадо, то вони б його цим не зіпсували, тому що, ну, блін, ну авокадо у них одне з найкращих, яке я пробувала. А ви напишіть в коментарях, чи пробували ви доставку преміум Sushi Icons, чи сподобалось, тому що я обов'язково це все прочитаю. І побачимось в наступному відео.